Всім привіт! Ви на каналі «Фантазія бісером» і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні моє відео буде присвячено моїм невеликим покупкам. Покажу вам те, що я придбала для свого рукоділля, для вишивки, бісероплетіння. Можливо, комусь теж буде цікаво таке придбати. І саме перше, це хочу вам показати ось таку чудову форму. Вона така, ну, чимала. Бачите, вона десь сантиметрів 40 в ширину і десь 25 у висоту. Ось така формочка, бачите, тут набагато ячеєчок. Ну, класно, класно, вона мені сподобалась. І вона повністю з фетру, бачите, вона така гнеться. І це саме я собі придбала для бісероплетіння. Я дуже довго думала, вони такі, ну, вони дорогі, ці форми з фетру, але я якраз попала на акцію, і тому я вирішила, що дешевше вже вона просто не буде, і взяла собі ось таку красу. Дуже вона мені зручна, чесно скажу, вона мені подобається. Єдине, що вона, мабуть, більше як для тих, хто плете з лівої руки, але я собі ось так перевертаю її і ось так працюю. Мені так зручно, можна ось так. Ну, кому як зручно. Тут залежить від того, саме якої чи права, чи ліва рука у вас основна. Ну, ось так, але вона класна. Так що, кому може буде цікаво і потрібне, скажімо так, такий аксесуар для плетіння бісером, дуже зручно. Зручно тим, що бісер в оцих комірках лягає гарно, його чудово брати. І отут, якщо навіть десь воно щось покотиться, воно все залишається тут. Ну, класно. От мені воно дуже сподобалось. Мені сподобалось те, що багато ячеїк оцих комірочок, бачите? І, ну, там є різних. А, до речі, я забула сказати, я її придбала на цьому китайському сайті Temu. Ну, у нас я просто таких формочок саме з фетру я не знайшла. Да, дерев'яні органайзери у мене є, але вони в основному в мене йдуть під вишивку бісером. І я пробувала прилаштувати їх до бісероплетіння, я собі плела, але мені трішки воно, ну, от не те. А оця формочка, от мені вона зайшла, вона мені сподобалась. Ну, так що, кому може цікаво і кому потрібен такий аксесуар і саме для бісероплетіння, дуже хороша річ. Вони є різні, є з комірками зверху і є з комірками як навколо цієї великої комірки. Але мені саме ось така була потрібна, щоб комірки маленькі оці були саме з однієї сторони. Ну, літери мені не столь важливі, але то є вже, то хай є. Але мені саме головне, щоб отут були отакі невеличкі, бачите, зазори, не зазори, а стінки, щоб бісер не викочувався, тому що він у мене як так на обичні оці фетрові листи, і на них просто у мене він розлітається по кімнаті, якщо десь не попадаю голочкою. А тут, якщо він навіть десь і покотиться, він залишається ось тут на оцій формі, і за оці стінки він не виходить. Тому дуже зручний. Я вже спробувала, тому кому таке можливо потрібно і цікаве, раджу, заходь. Ну, це я брала на китайському сайті, в тому магазині, де я брала, їх уже нема. Вони тоді тому й були по скидки великі, тому що їх там залишалось буквально 2 чи 3 штуки. Тому я ось собі придбала, і ну, ви там можете подивитись, там є різні. Кому цікаво, будь ласка, купляйте. Ну, річ доволі зручна, особливо для тих, хто займається бісероплетінням. Дуже гарна річ, дуже. Для вишивки бісером, звісно, воно не підійде, бо вона м'яка, вона гнеться, а от для бісероплетіння просто, просто чудово. Так, ну показую, що я вам ще <laughs> покажу вам, що ще купила на сайті, тільки вже, мабуть, це купила теж на Тему, але дивіться, зараз ось така, я не знаю, це ось, зараз буде вам видно, ви зрозуміли, да? Як нема світла, оця штучка, я не знаю, як вона називається, вона вішається на шию. І потім оці дві сторони світяться прямо на вашу роботу. Тобто, коли ви робите щось на руках, то оце ніби должно дуже добре якби світити. Але не дуже вона мені сподобалась. Подивимося, як вона себе покаже в роботі, тому що я ще нею не користувалася. По-перше, вона не заряджається, як було вказано, а вона на батарейках. Ось тут батарейка ставиться, дві штуки, бачите, ось вони. І оце світло, воно не дуже яскраве, як на мене, але коли поночі, не знаю, можливо і зайде. Ну, не знаю, це треба пробувати, але поки я нею не користувалася. Це так взяла, знаєте, як були відключення світла, дуже часті, дуже великі. Я взяла, але вона прийшла пізніше, тому наразі я нею не користувалася. І бачите, яка вона прийшла. Ось дивіться, така, знаєте, покоцана, ну зовсім, чесно, я не дуже задоволена. Да, вона не дуже дорога, але, ну, як на мене, вона навіть тих грошей не вартує. Ну, Це ось таке. Так що майте на увазі, можливо, хто пробував, відпишіться, як вона в роботі. Так, і зараз уже вам покажу покупки, які я робила саме в Україні. Ну що ж, і моє наступне замовлення. Не знаю, як ви здогадались, в мене є ось така картина, розроблена мною, зимова куля. І вона сама по собі невеличка, ви бачите, 30 на 30 см, в бісеринках це 150 на 150 бісеринок. І я хочу оцю картину вишити на подарунок. Але я хотіла спробувати вишивку по дереві, саме картину вишити на дерев'яній основі. Ось таке прев'ю. Давайте я так приберу. І вироби по дереву. Хто вишиває бісером, нитками, ви знаєте цього виробника. Я замовила ось таку заготовку повністю на всю картину. Бачите, вона так і йде, трошки більше як 30 на 30 см. Тобто повна готова рамка, тільки вишивати бісером. Ну і потім я ще хочу скрити акриловим лаком, але ще не вирішила, яким це буду вже підбирати. Не знаю, я просто таким ще лаком для цього не користувалася. Так, у них іде зразу і ось така фетрова основа на тильну сторону, щоб заклеїти. І я замовила ось таку підставочку. Вона ось так, зараз вам покажу. Ось так збирається, потім опускається і сюди, зараз, хвилинку, вона повністю не поміщається в кадр. Ну, ви зрозуміли, ось так ставиться картина. Ой, не буду тут мудрити дуже сильно. Я поки її не збирала, тому що не потрібно, не хочу, щоб вона, поки що воно в мене лежить. Тобто, ну, ось таке придбання у мене було ще одне, це таке моє замовлення. Подивимося, як піде картина, як буде її чи зручно вишивати, можливо, не дуже, тому що вона ось тут така не дуже маленька, все-таки 30 см. Ну, але подивимося, це я буду вишивати на подарунок, тому ну, будемо дивитися, як буде. Я думаю, ви будете спостерігати, я в своїх відео буду показувати, наскільки в мене буде просуватись ця робота. І все ж таки, ну, ось така, бачите, підставочка класна, доволі таки дуже зручна, я вам скажу, і гарно тримає картину. Я так попробувала, то ніби нічого. Ну і сама заготовка. Мені подобається, вона така світла.
Дуже-дуже світле дерево. Це була одна з головних моїх вимог. Ну і мені сподобалось, воно дуже класно виглядає. Ну, думаю, картина буде виглядати чудово. В принципі, вона буде не така здорова, у мене є картини побільше. Це, по-моєму, одна з самих маленьких. Але такий дуже класний сюжет. Покажу вам ще раз. Це моя розробка. Зимова куля, ось така краса з будиночком, така кулька. Ну, знаєте, ну, подивимося. Я буду вам весь процес буду вам показувати у відео, так що слідкуйте. Ну що ж, ось таке було у мене ще придбання. До речі, вироби по дереву роблять будь-яку заготовки під ваші вироби, так що кому цікаво, звертайтесь до них. Вони є і в Facebook, і в Instagram. Тобто кругом виготовлення виробів, ну, мого виробу десь 3-4 дні. Ну, я думаю, це не так довго, можна почекати і все, ваша робота буде виглядати по-новому. От я вирішила саме картину, я хотіла спробувати вишивати на дерев'яній основі. Подивимося, як це все буде просуватись, наскільки легко, наскільки це буде ефективно. Ну, будемо дивитися, буду вам ділитись з вами своїми враженнями. Так, ну і переходимо до крайньої моєї покупочки. Ну, і як ви зрозуміли, <laughs> наступна покупка – це моє поповнення запасів бісеру. І замовляла я в Бісер Sale, тому що там вже майже все замовлення було по 50 грам. Ось в такому пакунку я пакунок нової почти викинула, і в такому пакунку вони прийшли, тому зараз ми ось так зробимо. Трішки пошарудю, ну, не знаю, вони в основному в коробках завжди присилали, а це чомусь у пакунку. Так. Ага, бачу, ось подарунок від них. Ось такі, ага, шнурочки, якісь бусинки, цю квіточка, листочки. Ну, це більше для тих, хто займається брошками, мабуть. Але такі шнурочки, ну, можливо, кудись буду і використовувати. Так, подарунок. Дякую, Бісер Sale за подарунок. Так, ну і дивимося. Так, да, в мене деякі номери, їх просто не було там по 50 грам, тому прийшлося замовляти. Ось 65-106, я хотіла замовити 50 грам, але його не було, тому замовила хоч 20. Так, 11,020. Так, і ось ще два пакунки, по-моєму, все інше. Да, 11 110 і 0,1634, да. Це цей бісер, який я замовляла маленькими пакуночками. Весь інший в мене йде по 50 грам. Ну і що ж, дивимося, що тут мені прийшло. 90,070. А чому в них, мабуть, теж не було таких запакованих?
Так, ну, це саме звичайний бісер, я просто поповняла 10,070, коричневий, поповнювала свої запаси, те, що в мене 90,090, що часто йде в роботі. Так, 10,090, це звичайне скло в різних кольорах, воно в мене часто, я його використовую, 90-120. Так, замовляла і первого сорту, і другого сорту, просто не всі кольори були первого сорту. Ось 10-140, бачите, це другого сорту, мабуть, первого не було. Тому... Але я вам скажу, що тут у них бісер сейл 10-110 номер, це теж коричневий. У них другий сорт не такий уж і поганий, не так багато відходів, як могло би бути. 57-549, це сіренький, бачите, оцей з райдужним прокрасом. Так, 60-150. Так, далі що в мене тут? 66 3 0. Це, бачите, таке скло з глянцевим покриттям. Теж я його люблю. О, це мій такий колір, я його так обожнюю. 61 015, він такий, знаєте, бірюзовий з голубим таким, ну, класно. Він мені так подобається, він в роботах дуже красивий. Він з глянцевим ніби покриттям, і оця біла серединка, ну, класний, дуже класний номер. Мені подобається надзвичайно. Так, ну, 60 300, це теж скло. 30 030, це теж прозоре скло. Бачите, ось таке. Все, що потрібно було, те й так. 23 980, повинен бути ще один пакуночок. Ага, ось 23 980, бачите, їх два. Тому що, ну, це такі ходові кольори, кругом і скрізь. 60 100, трішки шародю, ну, по-другому не вийде. Це темно-синій такий насичений колір. Я хотіла... Я його взяла, тому що 60, оцього кольору було дуже мало. 65 106. Я хотіла його, але не було, тому взяла 60 100. Так, далі. 51 100. Ось такий, бачите, теж дуже красивий. Це скло з райдужним таким прокрасом. А це чомусь в такому пакунку. 55 438. Це з білим прокрасом всередині, теж дуже красивий колір. Так. Потім 57 206. Це такий алебастр. Ось такий не білий, а такий ніби кремовий.
Так, потім біленький. Так, 46102. А 46205 у них не було, тому я заказала 102. Ось два пакунка. Теж завжди потрібний колір. І ось оцих я заказала два, тому що теж його чогось останнім часом я ніде не бачу. 17236. Дуже гарний колір, я його дуже часто використовую, але чомусь його зараз дуже мало. Не знаю, тому заказала два пакуночки, щоб були. Так, 30050. Це скло, бачите, другого сорту, первого, мабуть, не було. Буває таке. Але мені саме головне, щоб по 50 грам. 57205, це теж алебастр. Бачите, ось такий красивий. Красиві кольори я замовляла. Так, те, що я в основному і використовую. 50060. Ось такий. Бачите, теж красивий. Так, ой, оце колір 95076. До речі, цей колір дуже дорогий. Я не знаю чому, ніби скло з білим прикрасом, але він дійсно дорогий. Чому він такий дорогий, я навіть не знаю. Ну, він класний, він в роботах мені подобається, як виглядає. Він прям такий яскравий, дуже красивий колір. Щось ніби наче не все. А, ось ще дивіться. Да, ось оцю 50, 120 я вам не показувала. Це теж скло. Так, все. Да, ніби все. Ну от, бачите, такі мої запаси. Отаке поповнення бісеру на мої роботи, на бісероплетіння, на вишивку бісером. Ну, з вишивкою у мене зараз трішки я вирішую питання по своєму здоров'ю, тому з вишивкою зараз трішки я притрималась. Так, давайте ж подивимося на подарунки. Ну, так, намистинки не буду. Так, да, шнурочок. Це такий, знаєте, баклажанового кольору. Так, це такий малиновий і світло-рожевий. Ага, ось дивіться, ще такі ніби камінчики пластикові, кудись приклеювати, і листочки. Ну, я ж кажу, це більше для тих, хто займається брошками, мені здається. Хоча, можливо, я кудись використаю, навіть не знаю. Буду дивитися по обставинам. Отже, це всі мої покупки, мої придбання, які я вам хотіла показати. Та, їх не так і багато, але все ж вони є, і кому, можливо, буде цікаво. Тож, дякую, що були зі мною, що не забудьте за вподобайку, підписуйтесь. Ну, мирного неба нам всім. До зустрічі!